У нашому Web3 університеті недавно був мітап у метасвіті. Це такий віртуальний простір, де зустрічаються і спілкуються наші цифрові аватари. Та найголовніше – це зміст. Web3 спеціалісти інколи збираються саме там, бо це весело і так по-новому. Тож, що хотіла сказати. Познайомилась там із чудовими Web3 маркетологами. А вони, виявляється, також на цьому курсі. Знайомтесь. Павло Карапінка, CEO Solus Group, а також Emerge Wave Capital, і Руслан Линник, засновник Maginx Group та генеральний партнер фонду Maginx Capital. Хто такі Web3 маркетологи?
Хто такий Web3 маркетолог? Давайте зразу розділяти дві категорії. Перша – це маркетолог Web3, друга – це Web3 маркетолог. Маркетолог Web3, там, згідно моїх позицій, це будь-який маркетолог, так, з тими чи іншими навичками, нехай це буде SEO-шка, перформанс-маркетинг, якийсь, не знаю, PPC, що би це не було, і він зайшов в Web3 світ. Та, здобув якісь навички, здобув якусь експертизу в цьому ринку, та, і став маркетологом Web3. Інша штука – це Web3 маркетолог. З моєї перспективи, Web3 маркетолог – це, як є фраза, лікар, пекар і аптекар. Чому так? Бо насправді в більшості <clears throat> питань зводиться все до маркетолога. Лістинги – маркетолог, хоча це не маркетинг. Ком'юніті менеджмент – маркетолог. Маркетинг – маркетолог. Product consultant і все-все-все-все. Це людина, яка збирає до себе усі вітки розвитку того чи іншого проекту, і все на ній замикається. Це інтегральна частина будь-якого проекту, це людина, яка відповідає за ріст, яка відповідає за позиціонування і за, по суті, все решта.
Web3-маркетолог – це особа, яка працює на передовій технології на базі блокчейну і, відповідно, має змінюватись дуже швидко разом з нею. Основною роллю Web3-спеціаліста заключається в тому, що йому потрібно донести цінність продукту до кінцевого споживача, сформувати ком'юніті потужне і міцне навколо продукту і, відповідно, збільшити частоту використання даного застосунку, технологій, там, системи і таке інше. Одною із важливішою функцією Web3-маркетолога це, власне, донесення, простими словами, тяжких термінів, систем, механік, про блокчейн, децентралізовані фінанси, смарт-контракт і таке інше. Тобто це про масштабування і про прийняття масами технологій.
Що вам подобається в вашій роботі? Що є найважчим?
Що найбільше подобається в моїй сфері, я б виділив, напевно, темп. Темп, швидкість розвитку цього ринку. Суть в тому, що в Web3 наратив може жити справді кілька тижнів. Так. Комусь в 2021 році, ну, всім потрібна була історія з метаверсами, пройшло кілька місяців, і це вже антитригер для фондів, для ком'юніті, для інвесторів, якого би це не було. Це шалений темп. І в цьому темпі ти хочеш розвиватися, в тебе нема можливості не розвиватися, в тебе нема можливості пасти задніх, бо якщо ти пасеш задніх, ти не встигаєш за наративом, ти не ростеш. Так? Натомість, що найбільше не подобається, <laughs> насправді це теж темп. Бо тільки-тільки ти зловив оцю класну історію, тільки-тільки ти зловив цей aha-момент, ідеальний продукт, який всім потрібно, проходить кілька тижнів побудови, і він вже нікому не потрібен. От. Це одне, а інше – це величезна кількість непрофесійних команд, які не розуміють цінності маркетингу і від того програють. Але таке життя.
Що мені подобається веб3 маркетологу, це те, що ти дійсно працюєш на передовій інновацій, і ті продукти, над якими ви будете працювати, вони будуть в масах лише через рік, 2, 5, 10 років. Тобто ви в буквальному сенсі впливаєте на хід історії інтернету, хід змін і масштабування технологій. Плюс це креативна, інноваційна, експериментальна ніша, в якій дуже цікаво і дуже-дуже багато буде нових знайомств і нових викликів. Із тяжкого це, напевно, те, що треба дуже багато інформації аналізувати, дуже швидко змінюватись, вчити багато англійської і вільно нею користуватися. І від ваших дій може залежати абсолютно все.
Дякую лекторам за ці відповіді. А яким вони бачать ідеального кандидата? Навички та якості ідеальних Web3 маркетологів.
Навички і скили ідеального Web3 маркетолога, на мою думку, наступні. Перше, це англійська must have, тому що вся історія про інновації і стартапи, і про Web3 – це, власне, про worldwide і це про світ. Друге, це розуміння класичного маркетингу, тому що це база. Третє – це розуміння технологій інновацій. Можливо, ви не будете там глибоко розумітися в яких технічних речах, але хороший такий міцний рівень юзера у вас має бути по розумінню блокчейну, децентралізованих фінансів, гаманців, різних бірж, як працює смарт-контракт, що таке NFT, таке інше. Наступне – це працювати в невизначеності і дуже швидко змінюватись, тому що ця історія реально про швидкість, про зміни, будь flexible до різних ситуацій, ринку, людей, команд, різних продуктів. Наступне – це розуміння побудови ком'юніті, тому що це одне з, напевно, ключових відмінностей від класичного Web 2 або просто класики. І досвід або розуміння, як працюють worldwide канали, те ж саме Twitter, Discord, Reddit, можливо, якісь Web3 сервіси. Це є дуже великим плюсом. Наступне – це навичка швидкої аналітики і взагалі аналізу великої маси дати, інформації, ті ж самих, напевно, новин. Це також дуже дуже важливий skill.
Стосовно навичок. Перше і, напевно, найважливіше – це пластичність, гнучкість. Чому? Бо там виходимо від попереднього поінту. Попередній point звучав про те, що там ринок надзвичайно швидкий, надзвичайно динамічний. І якщо у вас нема пластичності, цієї гнучкості, нема адаптивності до цих змін, ви, скоріш за все, не зможете перформити правильно, не зможете перформити ефективно. От. Маркетолог має бути максимально готовий до того, що завтра йому потрібно забути все, що він знав до того, ну, в лапках, і вивчити щось абсолютно нове. Ефективні канали попереднього циклу зараз абсолютно неефективні. Ефективні фанели минулого циклу зараз абсолютно неефективні. Та постійно потрібно вчити щось нове. Це перше. Друге – це широкий профіль знань. Ефективний Web3-маркетолог, він розуміє механізми маркетмейкінгу, що до маркетингу має рівно нічого спільного, <laughs> здебільшого, так? А він розуміє, він знає кожного лістинг-менеджера великих бірж, він знає кожного шилера, кожну піар-агенцію, знає, як з ними працювати, він знає ком'юніті-менеджмент агенції по різних гео, знає, як з ними працювати, знає, як спілкуватися з ними насправді, незважаючи на те, що вони не знають англійською. Та ефективний Web3-маркетолог – це той, який може, ну, one-man army в якійсь мірі, так. Ну, от. І третя історія, безумовно, це англійська. Без англійської це нікуди. Ну, тобто Web3, в принципі, живе англійською, так, і часто про це забувають, хочуть Web3, а потім розуміють, що, на жаль, <laughs> не склалося. Ну, ось. І, напевно, останнє – це важлива навичка – це бути учасником ринку, так? Щоб, будучи учасником ринку, потім стати тим, хто керує цим ринком. Так? Якщо ви не є учасником ринку, якщо ви самі, я перепрошую, не трейдите, не зливаєте свої депозити і так далі, скоріше за все, ви не відчуєте це на собі і не станете ефективним. Тому, так, треба бути учасником ринку.
Типовий кар'єрний шлях.
Який шлях? Я б сказав, що в більшості шлях полягає в тому, що ви починаєте як маркетолог Web3, та? Тобто людина, яка здобула розуміння юніт економіки, метрик, яка зрозуміла той чи інший канал, освоїла його гарно, так? І зайшла у Web3 світ. Може бути, що і інакше. Може бути так, що ви зразу починаєте в Web3, але, ну, тим не менш, мій шлях такий, що я починав, от, власне, з Web3 з маркетолога Web3. Значить, починається все з того, що ви в якійсь компанії починаєте працювати, закривати якийсь конкретний канал, будь це інфлюенс-маркетинг, чи PPC, чи що би це не було, та, і перформити. І нашаровувати постійно з досвідом якісь нові навички. Навички оцього Web3 маркетолога, розуміння всіх процесів Web3 світу, розуміння смарт-контрактів, маркетмейкінгу, лістингів, ліквідності і всього решту. Так? Ви стаєте Web3 маркетологом, ви отримуєте цю пластичність необхідну, ви отримуєте оцей network необхідний і так далі, ви стаєте оцим Web3 маркетологом, якого всі хочуть. Один з бонусів, насправді, це те, що Web3 маркетологів не так багато. Вам завжди легко буде знайти роботу, якщо ви класний <laughs> спеціаліст, так? Ось. І що далі? Ви стали Web3 маркетологом, по чуть-чуть ви, знову ж таки, нашаровуєте ще більше network, ви отримуєте якусь популярність, ви отримуєте якусь впізнаваність в своїх кругах і так далі. І якщо ви хороший спеціаліст, обіцяю, ви запустите свій проект. Маленький, великий, мемкоін, біржу, що би це не було, ви запустите свій проект. Іншого шляху немає. Бо якщо ви розібралися зі всіма механіками, не запустите свій проект. Після того вповні може бути, що проект буде невдалий. Ну, відверто кажу, та, такі речі можуть бути. Команда неправильна, там, не знаю, ринок неправильний, наратив вони встигли зловити, що би це не було. Після того починається вже, скажімо так, відпустили, ви можете далі йти, там, запускати ще проекти, або ви вже з досвідом запуску власних проєктів стаєте все кращим і кращим маркетологом. Це класно.
Стандартний або типовий такий підйом по кар'єрній драбині, він заключається з наступних етапів. В першу чергу, веб3-маркетологи, вони переходять з класичного маркетингу або Web2 і, власне, одразу отримують посаду джуна або мідла. Відповідно, якщо ми попадаємо на джун, ми переходимо на етап мідла, з мідла в хеди або керівника відділу маркетингу загалом. В середньому від одного етапу до другого займає від 3 до 6 місяців. В нашій компанії є рекорди, коли джун переходив на рівень керівника відділу або там хеда в середньому 9 місяців, що є дуже швидким в порівнянні з класичним маркетингом або ж навіть IT.
На тій зустрічі в мета-світі сміялися з міфів про Web3 маркетологів. Перший міф – Web3 маркетологи сильно відрізняються від Web2 маркетологів. Як мені пояснили, основні навички в маркетингу залишаються незмінними в обох сферах. Розуміння Web3 важливе, але без маркетингової бази успіху не досягти. Другий міф – Web3 – це скам, а Web3 маркетологи просувають шахрайство. Хоча є шахрайські проєкти в обох сферах, Web3 – це не скам. Це нова сфера цифрової економіки, де потрібні професійні маркетологи. Третій міф – маркетологи у Web3 всесильні. Деякі проєкти вважають, що гроші можуть вирішити всі маркетингові проблеми. Хоча Web3 маркетинг може впливати на попит, він не може створити його з нічого. Я поки не зовсім в курсі, як проходить день у Web3 маркетолога. Як виглядає ваш типовий робочий день?
Типовий робочий день, він <laughs> відсутній, і в тому теж своя привабливість того ринку, насправді. Але тим не менш, давайте, знову ж таки, рухатися ітераційно. Ми починаємо там з самих низів, це маркетолог Web3. Насправді, його день відрізняється не сильно від маркетологу не Web3. Ви запускаєте якийсь канал, у вас є якісь задачі, ви працюєте з ними. Це, власне, робота з конкретним каналом, робота з фанелами цього каналу і так далі. Коли ви вже стаєте Web3 маркетологом, історія стає цікавішою. Чому цікавішою? Бо більшість вашого часу робочого, а робочий час – це більшість вашого часу стає, так? Ну, work-life balance – це не про нас, давайте відверто. Ви займаєтесь комунікацією. Займаєтеся комунікацією, консультаціями, стратегічними якимись історіями і так далі. В більшості Web3 маркетологи займаються тим, щоб сформувати стратегію, go-to-market, наприклад, так, чи там сформувати user чи customer journey map, і з тим консультувати команду свою чи клієнтів, там, якщо ви там маркетолог на широкий формат і так далі. Ви починаєте консультувати. Більшість вашого часу ви приділяєте комунікації, едукативній комунікації чи комунікації з маркетологом Web3, які зараз виконують роль тих, хто запускає для вас ті чи інші канали. Ви як Web3 маркетолог, скоріше за все, не будете займатися конкретним каналом, ви будете об'єднувати їх. Так. Відповідно, більшість вашого дня це комунікація. Окрім комунікації, безумовно, це там робота з артефактами, там розмальовування якихось карт в Miro, там майндмапок, так, чи там формування якихось, знову ж таки, там CRM-ок, якихось фанерів, що би це не було, калькуляція і багато роботи з цифрами. 100%. Якщо ви класний Web3-маркетолог, ви будете багато працювати з цифрами і з метриками, аби розуміти усю величину, скажімо, даних і вміти ними оперувати. Напевно, десь так.
Типічний робочий день веб3-маркетолога складається з наступних поінтів. Починається він не дуже рано, оскільки, як ми вже знаємо, стартапи, інновації про worldwide, про світ, відповідно, є зміщення в сторону штатів і комунікацію з різними продуктами, командами, внутрішніми навіть спеціалістами, які знаходяться за кордоном. Тому перша година там з 9 до 10 або з 10 до 11 – це завжди на аналіз ринку, новин, ситуації, ціни біткоїна, ефіри або інших токенів, щоб бути в курсі. Як маркетолог ви маєте це завжди мати на пульсі. Далі це денний мітинг всієї команди, щоб розуміти, на якому етапі ми знаходимося, які спринти закриваються, які зараз процеси проходять, і розставлення стратегічних задач. Далі короткий міт з керівником відділу маркетингу, і він розставляє операційні задачі по маркетингу. Наступні 2-3 години на реалізацію операційних задач. Це може бути постановки задачі для дизайнера, копірайтеру, шилерів, скомунікувати з ком'юніті-менеджерами, різними підрядниками, медіа, там, або іншими членами команди для виконання спринтів. Також іде, можливо, короткий міт з керівником відділу по реалізації, по досягненню KPI, по якимось уточненням. І закінчиться день загалом це дзвінками, десь орієнтовно 30, можливо, 20% часу. Це завжди про новий нетворк, про дзвінки, міти і дуже-дуже, можливо, ще багато конференцій і зустрічей, як офлайн, так і онлайн.
Я вже підслухала типові помилки Web3 маркетологів, але хочу, щоб і ви дізналися. Типові помилки новачків та професіоналів.
Типові помилки, насправді їх багато. Перша і, напевно, найважливіша – це намагатись перетягнути ковдру з Web2 світу у Web3. Не робіть так, <laughs> не вийде. Просто не буде працювати насправді. Так. Ті канали, ті підходи до тих каналів, які працюють у Web2, в більшості не будуть працювати. Просто відпустіть цей досвід. Це не означає, що він вам не знадобиться. Він обов'язково вам знадобиться. Ваші всі харди і софти, які ви перетягуєте з попереднього, якщо ви навіть не були маркетологом, все одно розумієте, там, якось, як працює світ, воно вам знадобиться. Але треба бути готовим відпустити оцю ригідність і стати, власне, пластичним, та отримати на себе цей новий досвід і бути готовим його отримувати постійно. Це перша помилка. Друга помилка, важлива, я про неї згадував вже, це Не бути учасником ринку теж не вийде. <laughs> Ну, типу, знаю дуже багато маркетологів, підприємців, які працюють з маркетингом і так далі. І серед ефективних нема тих, хто не трейдить сам, чи не інвестує, чи, ну, не робив це раніше, чи не є якимось іншим чином, власне, учасником того ринку, так? Це просто необхідно, якщо ви хочете з цим працювати добре. Ви можете і без цього, 100%. Скоріше за все, ви закінчите просто на етапі маркетолога Web3. Але щоб стати справді ефективним стратегом, справді ефективним консультантом, справді ефективним CMO, чи яка позиція вас там справді цікавить, вам потрібно стати учасником того ринку. І тут зразу третя помилка: коли ви стали учасником цього ринку, перестаньте стільки стресувати. Це величезна помилка, дуже близько все сприймати до серця. На жаль, чи на щастя, в цьому ринку стресу справді багато. Волатильність, ваші активи падають, ростуть, активи вашої компанії падають, ростуть. Ваша компанія сьогодні важить багато, завтра вона нікому не потрібна, як я вже згадував, так? Зважаючи на це, якщо ви будете стресувати через кожну таку історію, ви далеко не протягнете, ну, відверто кажемо. Тому take it easy, та розслабтесь, <laughs> зловіть дзен. Коли зловили дзен, значно легше буде працювати з тим далі. Також з факапів, таких більше технічних, це, ну, часто, на жаль, маркетологи клікають не на ті лінки, на які потрібно, не на ті посилання, а це часто фішинг. Робіть DYOR, do your own research, є така фраза в Web3. Обов'язково перевіряйте, з ким працюєте. Кілька раз інфлюенсерів, скільки я особисто написав разів неправильним інфлюенсерам колись, чи мої люди. Дуже багато раз. Навчилися на своїх сльозах, на своїх помилках. Ну, от, перевіряйте це, перевіряйте лінки, перевіряйте підрядників, перевіряйте кейси чи клієнтів, навіть з якими ви працюєте, бо ви можете працювати вроді з непоганим клієнтом, а потім виявиться, що це скам скаміна або щоб це не було. Ось. Небезпек багато, risk-profit все одно класний, тож не стресуйте і працюйте.
Типічні помилки новачків, веб3-маркетологів і навіть експертів в нашій ніші – це перше, небажання або нерозуміння розбиратись в самій технології блокчейну. І це як приклад, не можна перейти на рівень алгебри або вищої математики, якщо ти не закрив розуміння самої таблиці множення. Це буде дуже складно, та й важко, власне, потім донести в комунікації комусь складні речі простими словами. Друге, це небажання змінюватись і небажання навчатись. Наша ніша, вона побудована на стартапах, а стартапи виграють в двох випадках. Вони або перші, або інноваційніші. Відповідно, треба практикувати використання абсолютно всіх застосунків, програм, нових технологій, інновацій в нашій ніші. Таким чином в тебе формується наглядовість, І ти знаєш кращі практики, гірші практики, ти можеш їх заміксувати, зрозуміти і донести складне простими словами. Наступне — це боязнь або страх брати на себе відповідальність. Оскільки все дуже швидко відбувається і середнє життя стартапу складає від 3 до 9 місяців, то от дуже важливо, щоб кожна особа брала на себе відповідальність в своїй зоні. І невеличкі промахи навіть в комунікації можуть призвести до краху всього стартапу. Тому боятись не потрібно, треба бути впевнений в своїй команді і в своїх скілах. І наступне, що дуже часто спеціаліст недооцінює, це він не прокачує саме свій network, тобто коло знайомств, які можуть допомогти в побудові самого стартапу, побудові процесів маркетингу, в комунікації, тому що зачасту in-house не вистачає профільних спеціалістів, і щоб продовжити життя продукту або його розвинути, або масштабувати, треба дуже швидко скористатися out-house такими спеціалістами. Ось. І наголошу ще одне, що вам не потрібно бути технічним спеціалістом і глибоким в всьому. Вам достатній рівень такого хорошого, міцного юзера по продуктах. Ось, це ключовий скіл, мені здається, який треба дуже класно прокачувати і, саме головне, часто прокачувати.
Які поради мають наші експерти? Що б ви порадили собі на початку кар'єри?
Перше, що б я собі порекомендував, будучи тоді, я би знайшов ментора. Я казав про те, що Web3 класних маркетологів Web3 мало, так, але тим не менш їх достатньо для того, щоб знайти собі людину, яка залюбки поділиться з вами експертизою, досвідом, робочими схемами і т.д. За невелику допомогу, за операційну допомогу, бо часто ці класні Web3-маркетологи вже не хочуть працювати операційно, вони хочуть тільки всіма управляти, там, типу, амбіції свої здійснювати, писати стратегії. Тож, якщо ви запропонуєте, дай мені експертизу, я даю тобі операційну допомогу, ви точно знайдете собі людину, яка вам може в цьому допомогти. Друге, це точно розбирайтеся з цифрами, з юніт-економікою, не ставайте тими дилетантами, веб3-маркетологами, які, от ви кажете, які у вас LTV? А він каже, я з такими абревіатурами не працюю. Розбирайтеся з юніт-економікою.
На початку моєї кар'єрної драбини Web3 я б собі порадив в першу чергу це навчатись, особливо англійську мову дуже сильно підтягувати і її вчити. Друге, це якомога більше іноземних ресурсів, які надають інформацію про сам крипторинок і Web3 технології.
Третє – це дуже багато проводити часу на конференціях і різних офлайн, онлайн зустрічах для розширення свого нетворку. Таким чином, ти знаєш людей, вони знають тебе, ти знаєш продукти, вони знають тебе. І дуже класний органічний обмін як інформацією, так і так швидко вас можуть забрати на роботу. І четверте – це вірити в себе, постійно навчатися і дуже часто самим користуватися Web3 продуктами.
Вау! Так круто, що ми прослухали цю серію. Ніби ми знов зустрілися у мета-всесвіті. А я таки поповнила свої знання. Тепер я краще розумію роль Web3 маркетолога. Сподіваюсь, і ви також. Перевіримо.